Захист посівів соняшнику від бур'янів та вовчка – один із викликів, з яким стикаються сільгоспвиробники. Вибір гібрида та гербіцидного захисту – це те, в чому ми не маємо права на помилку. Безліч викликів і одне універсальне рішення – технологія A.I.R.
Соняшник на сьогодні одна з найрентабельніших сільськогосподарських культур в Україні. Щороку ми спостерігаємо збільшення посівних площ. Ми бачимо, що його посівні площі збільшуються з півдня на північ, зі сходу на захід. Але зростання посівних площ не проходить безслідно. Ми бачимо, що за соняшником крокує його природній паразит вовчок.
Зараз існує дуже серйозна проблема. Навіть семирасові гібриди соняшника уражаються вовчком, а деякі п'яти-шестирасові в окремих регіонах, особливо на півдні та сході, не мають врожай. Фактично враження досить серйозне. При цьому традиційна схема захисту не вирішує питань з вовчком, а гербіциди, які можуть застосовуватись у післясходовий період, вони фактично на нього не діють.
Так, дійсно, така проблема на сьогодні існує. Тому, на мою думку, вирішенням в цьому питанні буде наша новітня технологія A.I.R.,
Соняшник – квітка сонця та основна олійна культура України. Надійний захист від бур'янів і вовчка дає змогу отримувати високі врожаї. Компанія Сингента започатковує інноваційну технологію A.I.R., яка надає свободу у виборі різних гербіцидних технологій або їх комбінацій. Обираючи новий сегмент гібридів A.I.R., ви отримуєте доступ до адаптивної системи гербіцидного захисту в залежності від польової ситуації. Унікальна стійкість гібридів A.I.R. до АЛС-інгібіторів дає змогу планувати сівозміну і бути впевненим у майбутньому врожаї. Започатковано та запатентовано компанією Сингента. Нова ера соняшнику. Зростай з A.I.R.
яка покликана якраз вирішувати проблеми контролю бур'янів і вовчка в посівах соняшнику. Але при цьому також зауважу, що ця технологія A.I.R. буде також дуже актуальна в усій Європі, оскільки соняшник в першу чергу це культура з європейським фокусом. AIR-технологія – це унікальна інноваційна технологія, яка запатентована нашою компанією. Її унікальність є в тому, що гібриди, які рекомендовані для цієї технології, мають стійкість до всіх зареєстрованих АЛС-інгібіторів на соняшнику.
До речі, тут слід зауважити, що коли ми кажемо АЛС-інгібіторів, то ми маємо на увазі список саме АЛС-інгібіторів, які зареєстровані на соняшнику. Тобто це не означає, що будь-яку сульфонілсечовину ми можемо її обробляти.
Так, дійсно погоджуюсь.
Так, це важливо почути нашим аграріям, бо дехто думає зразу, що зараз він візьме якийсь там нікосульфурон, грубо кажучи, і буде працювати і без питання.
Да, і буду використовувати,
Але виявляється, що ні. Все ж таки, да, все ж таки вони стійкі до визначених хімічних груп.
і буде мені щастя.
Це стосується насамперед і мазамоксу, і трибенурон-метилу,
Це дає змогу сільгоспвиробникам більш бути гнучкими при проведенні гербіцидного захисту на цих гібридах. І далі вже більш ефективно контролювати бур'яни, вовчок, тобто акцентуватись більше на проблематиці, яка є на певному полі, тому що вона може бути різна. Ця технологія дозволяє зберегти потенціал гібриду, а якщо там проблем дуже багато з засміченістю чи вовчком, то навпаки не тільки зберегти, а навіть більш яскраво розкрити потенціал гібридів соняшнику, а відповідно отримати більшу врожайність. Контроль бур'янів в посівах соняшнику на сьогодні можливий за трьома системами. На сьогодні ми маємо традиційну технологію захисту, сульфотехнологію і Clearfield, Clearfield Plus технологію. Звичайно, що у кожної технології є свої переваги і недоліки. Ну, наприклад, традиційна технологія не вирішує багаторічних бур'янів і зовсім не вирішує проблеми вовчка. Сульфотехнологія дещо краще, але знову ж таки не вирішує в першу чергу проблеми вовчка,
і багаторічних бур'янів.
в тому числі однодольних. Clearfield, Clearfield Plus – це так, дійсно контроль більшості всіх видів бур'янів в посівах соняшнику і контроль вовчка. Але наша технологія A.I.R. якраз дозволить контролювати бур'яни і вовчок протягом вегетації на відповідних гібридів, мати ширше вікно застосування і, відповідно, таким чином краще розкривати потенціал гібриду соняшника. Вони оптимально підходять під будь-яку на сьогодні відому, відпрацьовану технологію захисту на соняшник.
Це супер, тому що кожне господарство вже має власний досвід. Вони вже не перший рік існують, тому господарство дійсно знає вже наперед, що воно буде сіяти, як і чим обробляти, що саме цікаве. Але до цього, якщо їм потрібно було обирати визначений гібрид і визначений гербіцид, то зараз вони просто беруть в наборі гербіциди, які в них є, ну і, звичайно, купляють A.I.R.
І саме головне, тут вже Майже нівельована помилка механізатора, що не ту каністру взяв і провів обробку.
гібриди. Ну, так. Фактично, так. Да. Єдине, що якщо він поплутав каністри, це одне діло, але якщо він вніс не по тих стадіях розвитку, ну це вже інша ситуація. Тобто стадії розвитку в даному випадку як бур'янів, так і соняшника мають бути визначеними. Чи залежить рівень стійкості гібридів A.I.R. від навколишнього середовища? Чи наскільки впливає навколишнє середовище саме на стійкість до цих гербіцидів?
Звичайно, що так само ризики прояву Yellow Flash, як і на інших гербіцидостійких соняшниках, є. Але все ж таки проведене нами дослідження говорять про те, що вони в рази менше, ці ризики. Тому ми все ж таки рекомендуємо дотримуватись в першу чергу регламентів застосування компаній виробників гербіцидів, не застосовувати їх в стресових умовах соняшника. Це може бути посуха, це може бути надмірна волога, це може бути на фоні приморозків або одразу там приморозків повернення холодів. Тобто температурний режим все ж таки і вологість потрібно дотримуватись, щоб бути впевненим.
І ще одне питання, яке, напевно, з'явиться у наших аграріїв, що стосується післядії гербіцидів, які були застосовані у попереднику. Чи ці гібриди A.I.R., вони є більш стійкими чи менш стійкими саме до АЛС-інгібіторів інших хімічних груп?
За нашими дослідами, які ми провели, то стійкість у порівнянні, знову ж таки, з існуючими сульфоклеарфіл, клеарфіл плюс гібридами до післядії АЛС-інгібіторів, які застосовувались на попереднику, на AIR-гібридах відсутня або в рази менше.
І це супер, тому що ми всі знаємо, скільки роками вже використано сульфонілсечовин, і накопичення в ґрунті дуже високе, що веде, звичайно, до непередбачуваних наслідків дуже часто.
І якраз AIR-гібриди більш універсальні, найуніверсальніші на сьогодні, тобто вони мають менші ризики після дії від гербіцидів, які застосовувались на попереднику. І саме головне, навіть якщо гербіцидна система захисту вже була запланована, то її можна оперативно підправити і зробити поле чисте.
Да, це дійсно круто, тому що дійсно господарства в основному планують заздалегідь купівлю препаратів, купівлю гібридів, а тут може бути що завгодно на полі, умови можуть бути різні, або посуха, або заливає, або ще щось, або ґрунт погано розробили, тобто ще щось. Фактично господарство може сьогодні на сьогодні прийняти рішення, дивлячись на те, що в них виросло на полі, і які бур'яни з'явилися, і таке інше. А напевно, наших аграріїв буде таке цікаве питання, воно логічно, в принципі, чи це ГМО, чи це ще щось інше. Тому що дійсно, якщо гібриди стійкі до будь-чого, то це ж таке питання зразу з'являється.
Ні, це не ГМО. Це ген стійкості, який виявлений у дикого родича соняшника і вже селекціонерами впроваджений в кращі лінії наших гібридів. І таким чином ми маємо яскравий продукт, гарні гібриди.
Отже, Геннадій, давайте нагадаємо нашому глядачу, які ж все-таки основні параметри боротьби з вовчком.
По-перше, я б радив би підходити до контролю вовчка комплексно, тому що поодинокі рішення належної ефективності не дають. Основна перевага комплексного підходу – це в тому, щоб не дозволити вовчку, по-перше, не поширюватись на нові поля, де він поки що відсутній. По-друге, це те, що потрібно належним чином дотримуватися агротехнічних заходів. Це про те, щоб використовувати сертифіковане насіння, приділяти увагу очистці сільськогосподарської техніки, яка особливо працювала на полях там, де присутній вовчок, а потім у неї по плану приїжджати на поля, де поки що вовчок відсутній, відмовитись від обороту пласта, щоб насіння цього паразита залишилось на поверхні ґрунту. Тоді воно буде більш швидше втрачати життєздатність. Мати у сівозміні культури пастки, такі як кукурудза і сорго, оскільки кореневі виділення цих культур провокують проростання насіння вовчка, але не маючи рослини господаря соняшника, оскільки там росте кукурудза або сорго, ми зменшуємо насінневий банк у ґрунті. Ну і, звичайно, що обирати гібриди з генетичної стійкості з таким підходом, що не потрібно обирати гібрид з максимальною стійкостю. Таким чином ми лише провокуємо появу нових рас вовчка там, де їх ще не було. І, звичайно ж, це гербіцидний контроль. Якщо ризики вовчка великі, в тому числі там засміченість, потрібно на цьому полі попрацювати ефективно. Але в даному випадку гербіцидний контроль потрібно враховувати, що у нас цільовий об'єкт вовчок, і обробку потрібно проводити в оптимальні фази і з дотриманням регламентів застосування. Отже, перевагою A.I.R.™ технології є те, що ми виводимо на ринок гібриди з унікальною стійкістю до АЛС-інгібіторів, зареєстрованих на соняшнику. Але це також дозволяє сільгоспвиробнику бути гнучким у проведенні гербіцидного захисту. Тому я пропоную Розглянути різні варіанти, які можуть бути на теренах України.
Да, почнемо, наприклад, з Західної України, з тих регіонів, де вовчка або немає, або він тільки з'являється.
Да, тобто у нас цільовий об'єкт виключно бур'яни.
Да. В залежності від домінуючого виду бур'яну, який з'являється на полі, компанія Сингента на A.I.R.-гібридах радить використовувати наступні продукти. Якщо у нас є в основному хрестоцвітні, лобода, гірчаки, гірчак березковидний, зокрема, то ми радимо використовувати експрес у визначенні фази внесення, тобто від 2 до 4 листків соняшника, і так само від 2 до 4 листків бур'яну, якщо це ранні посіви, і якщо ми встигаємо від 2 до 4 внести саме експрес. При цьому ми радимо 30 грамів плюс прилипач. Якщо у нас на цих полях перерослі бур'яни, то ми радимо використовувати повну норму експресу, тобто 50 грамів на гектар плюс прилипач. Тобто на ранніх посівах це трапляється дуже часто. Далі, якщо у нас є інші бур'яни, серед яких є амброзія, нетреба, лобода, дурман, тобто такі більш серйозні бур'яни, будемо так казати, але при цьому немає великої кількості багаторічних, нема злакових бур'янів, то ми радимо використовувати препарат Такомір, що є імазамокс 40 грам на літр, який дуже нормально справляється з цими бур'янами. При цьому, якщо у нас є повний гербарій, як я завжди кажу, тобто є амброзія, лобода, нетреба, багаторічники, злакові бур'яни, тобто все, що завгодно є, то ми можемо порекомендувати використати Каптору або Каптору Плюс. При цьому ми розуміємо, що якщо це землі, ну, будемо казати, цілинні або тільки взяти до обробки, тобто бур'янів може бути дуже багато, ми радимо в таких випадках використовувати комбіновану схему захисту з урахуванням ґрунтових гербіцидів, серед яких наша Primextra TZ Gold або суміш дуала з ізагардом спочатку до сходів культури, а потім виходимо на поле і дивимося, що у нас там є. Відштовхуючись від цього, починаємо будувати схему захисту. Тобто використовувати або Такомір, або Каптору, або Каптору Плюс. Навіть і експрес, ну хоча, напевно, з експресом не буде ніхто так гратися, з ґрунтовими, а потім експресом, але в принципі таке можливо також.
Ні, ну, в цілому це можливо і це рекомендується також.
В цілому це можливо, так.
Ґрунтові експресори. Да.
Так. Тобто дуже просто з одного боку. І це, до речі, саме A.I.R.-технологія дозволяє так собі вести, тому що все ж таки, да, творчо.
Творчо.
Тобто якісь навіть помилки, напевно, може так трохи, ну, простити ця схема, тому що все ж таки, да, або виправити.
Простити або виправити.
Причому виправити зараз і сьогодні. Звичайно, що якщо б це були інші гібриди, то вже Назад не було б, да, ходу.
Все, там вже те, що є, то є. Або міжрядна обробка, якщо дозволяє фаза.
Да, якщо дозволяє, так, дійсно. Тут таке буває, що навіть ґрунтових продуктів вистачає повністю на захист. Навіть. Але якщо ми беремо все ж таки дуже засмічені посіви, то, звичайно, що треба буде і післясходово працювати. В даному випадку A.I.R.™ дозволяє цю гнучкість обрати для себе гербіцид.
Добре, ми розглянули, де немає вовчка. Далі рухаємось все ж таки на більшій площі, де вирощується соняшник, загроза вовчка є. Але давай розглянемо ситуацію, де він ще не є великою проблемою, він з'являється, але він є.
Так, в таких випадках ми радимо до використання так само такомір Каптору або Каптору Плюс в оптимальних нормах, це мається на увазі Каптора літр, Каптора плюс 2 літра, а такомір від літра до 1,5. Зараз ми розуміємо, що ми розглядаємо ситуацію, коли у нас мало вовчка, але ж інші бур'яни залишились, тобто вони все одно будуть.
Ну, звичайно, да. Окей, і рекомендації там, де все ж таки в першу чергу цільовий об'єкт – це вовчок. Тобто там, де все ж таки втрата значно більша від негативної дії вовчка, ніж від бур'янів.
В таких випадках, звичайно, ми рекомендуємо використовувати комбіновану схему захисту, тому що нам потрібно обробити посіви від вовчка в оптимальний термін. При цьому ми розуміємо, що вовчок – це цільовий об'єкт, але бур'яни ніхто не відміняв, тому треба спочатку або якимось чином убрати бур'яни, а потім поборотися з вовчком.
Звичайно.
Тому ми радимо в таких випадках використовувати комбіновану схему захисту з урахуванням ґрунтових гербіцидів Примекс ТТЗ або Дуал з Ізагардом, які працюють до сходів і тримають десь приблизно 30 днів, і ми за цей період фактично, ну, якщо не знівельовуємо, то хоча б на 50% зменшуємо кількість бур'янів, які можуть з'явитися.
Ну, звичайно, да.
І при цьому ми відтягуємо, так би мовити, внесення Каптора або Каптора Плюс на більш пізній період, коли якраз і з'являється вовчок. Таким чином. Тобто при цьому норму застосування однозначно у нас літр 1,2 Каптора, 2-2,5, якщо це Каптора Плюс. Ну, а такомір ми в даному випадку тут не розглядаємо, тому що у нас цільовий об'єкт вовчок, і по ньому треба попасти саме, ну, більш потужними продуктами, будемо так казати. Тобто дуже все просто. І крім того, якщо з'являються злакові бур'яни, а вони постійно є, і якщо, наприклад, з'являються багаторічники злакові, то ми радимо використовувати фюзілат форте, так само, як і на традиційному соняшнику, ну і далі реглон, звичайно, тобто всі ці основні елементи залишаються.
Чудово. Я так розумію, те, що я почув, що ми маємо пропозицію для всіх регіонів, де вирощується соняшник для захисту посівів A.I.R.
Однозначно.
гібридів. Це чудово.
Однозначно. Тобто ми маємо не тільки для регіонів з вовчком, навіть і без вовчка, тобто для будь-яких ситуацій польових у нас є схема захисту. Якщо у нас випадок такий, як кажуть, шеф, все пропало, коли у нас вовчка дуже багато і амброзії дуже багато.
Джекпот.
Да, тобто однозначно тут без ґрунтових гербіцидів, як кажуть, кошка й не ходи. Тобто однозначно спочатку використовуємо ґрунтову схему, яка забирає як мінімум 50% амброзії, а далі вже використовуємо каптору або каптору плюс в максимальних нормах і по фазі від 4 до 6 листків, тобто для того, щоб максимально в оптимальний срок внести по вовчку. Звичайно, питання, яке однозначно буде виникати, це контроль A.I.R. падалиці. Тобто ми зараз маємо на полях України сульфопадалицю, Клерфілд, Клерфілд плюс падалицю, її вже багато, вона майже всюди є.
І саме головне, вже навчились її контролювати.
Да, не можна сказати, що є якісь проблеми з цим.
А які ж поради тоді по контролю A.I.R.
Тобто,
падалиці?
а дуже все просто, як виявляється. Тобто нам треба взяти будь-який гербіцид, який не є АЛС-інгібітором. Це стосується, як правило, синтетичних гормонів росту, чи, наприклад, трикетонів, чи будь-яких інших хімічних груп, які контролюють цю падалицю. Якщо це зернові культури, наприклад, ми після соняшника зернові культури йдуть, то наша порада – це або Примафорте, або Діален Супер, або, наприклад, Лантрел Грант може бути також. Тобто речовини, які не є АЛС-інгібіторами, вони забирають цю падалицю. Якщо ж це кукуруза, то тут доречно буде вносити трикетони. Тобто калісто, наприклад, наш, або ілюміс, тобто діюча речовина мезотріон, яка буде працювати по цій падалиці без питань. Ще один момент – це, напевно, падалиця ось для осені. От після соняшника дуже часто у нас зернові, озима пшениця сіється. На сьогодні наше рішення – це використання препаратів на основі клопіраліду, тобто це Лантрел Грант в нашому портфелі. В подальшому у нас, можливо, з'являться і інші варіанти, зараз ми це досліджуємо. Ми, компанія Сингента, можемо контролювати падалицю своїх же ж A.I.R. гібридів. Тобто в цьому нема ніяких проблем.
Володимир, давай підсумуємо переваги технології A.I.R.
Давай.
Перше – це максимальне розкриття потенціалу гібридів соняшнику.
Друге, це унікальна гнучкість при застосуванні гербіцидів для контролю вовчка та бур'янів, які немає аналогів.
І, відповідно, це мінімальні ризики прояву фітотоксичності на AIR-гібридах від застосування гербіцидів. Поява революційної технології A.I.R. ще раз підтверджує, Сингента номер 1 у соняшнику.
Беззаперечно, нова ера соняшнику вже в Україні.
Зростай з A.I.R.